Неабиякі суперечки виникли на виборчій дільниці, яка розташована в Полтавській гімназії №13. Місцеву жительку Наталію Миколаївну намагалися звинуватити у підкупі виборців, розповідає вона. Із самого ранку вона помітила, що за нею слідкували кілька осіб. Одного із них вона знала. Це був її сусід, кандидат в депутати від партії "Свобода", розповідає Наталія Миколаївна. Проте обвинувачення вона заперечує. Мовляв, до приміщення школи зайшла, бо на вулиці прохолодно. Потім зустріла свого знайомого, із яким деякий час просиділа в автомобілі.
Свобода окружила з усіх сторон, чоловік 30. Почали знімати машину, почали відеокамери, значить, почали, що вони, почали казати, що вийшла спостерігач Іванченко Любов Васильівна від регіону, як, відродження. Почала казати, людей підговарювати, що кажіть, кажіть, вони 20-й номер називали, 20-й номер називали, хоч ми рот не відкривали, ми взагалі стояли, навіть по телефону, іной раз я перезванювалася.
Свободівець Вадим Ямщиков говорить, що нікого не звинувачував, а всього-навсього поцікавився, що його сусідка протягом всього дня робить на виборчій дільниці.
Ми запитали, що ви тут робите, бо ви бачите, по нашій країні, по нашому місту кружляють так звані каруселі з підкупом виборців. От ми запитали, ми як громадяни, я як кандидат в депутати маю право цікавитися. Я запитав, мені відповіли, що вони тут гріються і вони кудись ушли.
Спостерігачі та політичні експерти, в свою чергу, жодного порушення не зафіксували. За порядком, розповідають, слідкують як у приміщенні, так і на вулиці.
Спостерігав спочатку на дільниці, спостерігав, потім спостерігав на вулиці. На вулиці було дуже холодно, я запропонував, оскільки у мене автомобіль, я на дільниці сидів в автомобілі, запропонував присісти в авто. Через деякий час під'їхала міліція, під'їхала Свобода і почали звинувачувати жінок в підкупі виборців.
Жодного разу не підтвердилася жодна інформація. Весь підкуп у них в уяві, лише в уяві. Ось в чому ця ситуація.
У прес-службі обласної міліції повідомили, що вже зафіксували близько 30 заяв про підкуп виборців. Втім, підбивати підсумки ще рано, адже чи дійсно був злочин, полтавці дізнаються після відповідної перевірки заяв правоохоронними органами.